Яскраво-червоне небо бачили волиняни ввечері дев'ятнадцятого січня. Користувачі соцмереж активно ділилися відео та фото з надзвичайно ефектним багряним небом. Дехто пов'язував явище з північним сяйвом, а хтось із нібито радіаційним фоном. Проте в гідрометеоцентрі Волині пояснили походження цього явища.
То на великі морози, на таку сонячну велику морозну погоду. Сьогодні у нас було більше як двадцять три градуси морозу. Вже давно такі морози були. У двадцять першому році було там двадцять градусів один день такі, все, а так більше не було. І до двадцять першого таких морозів не було. Там дев'ятнадцять, вісімнадцять було. А от вчора було двадцять два, сьогодні двадцять три, а місцями двадцять чотири навіть в нас тут я дзвонив.
Зокрема, синоптик зазначив, що північне сяйво виникає не лише через сонячну погоду та морози, а й під впливом нового місяця, який також може спричиняти таку аномалію.